Від Матвія, дев'ятому розділі, двадцять дев'ятому вірші, є історія, коли за Ісусом йшли два сліпих чоловіка, вони кричали, щоб Ісус зупинився і зцілив їх. І Ісус зупинився, положив руки їм на очі і сказав: «По вірі вашій, хай буде вам». І вони стали зрячими. Віра є в кожній людині, тому що ми створені по подобі і образу Божому. І Бог від початку в кожного з нас вклав свою віру, але питання, що ми з нею зробимо і куди ми її будемо направляти, в добре чи в погане. Якщо ми віримо в погане, значить так і буде. Якщо ми віримо в добре, значить буде все добре. Віра – це принцип Ісуса Христа, і зрозуміти, що таке справжня Божа віра, ми можемо на основі Слова Божого, на основі Біблії. І ми повинні зростати в вірі, тому що віра без діл, вона є мертва. Віра – це є дія. Віра – це не просто коли ми лежимо на дивані і ми віримо, що все буде добре, що буде все так, як хочу я. Але головне, нічого для того не робимо, щоб наша мрія стала реальністю. Віра – це дія, це коли ми не просто віримо, а втілюємо свою мрію в життя, коли ми докладаємо зусиль, щоб нашу віру втілити в нашу мрію. І щоб нам навчитися правильної віри, нам потрібно слідувати за людьми віри, за професіоналами, в яких вже є плід і результат, через яких спасаються тисячі людей, які чітко слідують за вченням Ісуса Христа, не ухиляючись ні вліво, ні вправо від простоти Христової. Це люди, які народжені від Бога, водимі Духом Святим. Ісус сказав, якщо ваша віра буде як гірчичне зерно, то скажете горам, і вони посунуться. А віра приходить від слухання Слова Божого. Коли ми читаємо Біблію, вивчаємо Слово Боже, коли ми погружаємося в Слово Боже, роздумовуємо над Божими откровеннями, і коли ми починаємо втілювати откровення в своє життя, оце і є віра з ділами.